Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні на уроці ми повторимо те, що вивчали на попередніх заняттях, а також розглянемо наступні теми. Вказівні займенники this, that, these, those. Означений артикль the. Прийменники місця in, on, at. Питальні слова what, who, whose, where. Країни та національності. Дієслово стану to be разом із почуттями і дієслово, яке означає мати, володіти have got, has got. Але все це ми будемо вивчати в контексті діалогів, які пов'язані однією темою. Перед вами перший діалог. It's a beautiful day. Yes, it is. What's that noise? It's my mobile phone. Прекрасний день. Так і є. Що то за шум? Це мій мобільний телефон. What's – це скорочено від what is – що є то за шум. It's – те ж саме скорочено від it is – це є мій мобільний телефон. That – це вказівний займенник, який вказує на предмет, що знаходиться подалі. Давайте познайомимося з ними поближче. Вказівні займенники в англійській мові використовуються для вказівки на конкретні предмети або особи. This вказує на один предмет, що знаходиться поблизу, наприклад, цей телефон – this phone. That також використовується для однини, що знаходиться подалі. That phone – той телефон. В множині this переходить в these. Зверніть увагу на вимову this, these. These phones – ці телефони. І іменник також ставимо в множину. Ті телефони, ті, що подалі, буде those phones. Отже, that в множині переходить у those. Від цих вказівних займенників утворився означений артикль the, який використовується для вказівки на конкретний предмет або особу, яка є вже відома слухачу чи читачу. Вказує на щось, що є визначеним і специфічним у контексті або що вже було згадано раніше. Коли ми вперше говоримо про якийсь предмет, ми вживаємо неозначений артикль «a» або «an», наприклад, ми говоримо про ручку. Це ручка, it is a pen. Далі, коли ми будемо описувати цю ж саму ручку, ми вже знаємо, про що йде мова, тому вживати будемо слово pen з артиклем the. The pen is new, ручка нова, або the pen is expensive, ручка дорога. Артикль the вживається як з одниною, так і з множиною, а також з незлічуваними іменниками.
Переходимо до другого діалогу і будемо вивчати граматику в контексті, але спершу зачитаємо і перекладемо діалог. Hello, Nico. How are you? Hi, Sally. I'm fine, thanks. I'm at the airport. I'm with my daughter. We are coming. Where are you? I'm in the park now. See you soon. Nico is here on holidays. He's my friend. He's from Italy. Привіт, Ніко, як ти? Привіт, Салі. В порядку, дякую. I'm at the airport. Я в аеропорту. Я знаходжусь в аеропорту. I'm with my daughter. Я зі своєю дочкою. We are coming. Ми їдемо. Це речення вжито в теперішньому тривалому часі, який ми згодом будемо з вами розбирати. Where are you? Де ти є? I'm in the park now. Я зараз в парку. Отже, now – це індикатор теперішнього часу, що зараз я знаходжусь в парку. See you soon. Скоро побачимось або до зустрічі. Потім Салі каже своїй подрузі: Ніко тут у відпустці, він мій друг, він з Італії. Тепер перевіримо, як ви зрозуміли зміст діалогу. Перед вами подані питання, і потрібно обрати правильну відповідь. What's the noise? Що за шум? A mobile phone? A plane – це мобільний телефон або це літак. То був мобільний телефон. Where is Nico? Де Ніко? In the park. At the airport. В парку чи в аеропорту? Yes, he is at the airport. Who is with Nico? Хто є з Ніко? З ним his daughter або her daughter. Перевіримо, як ви запам'ятали присвійні займенники. Отже, його дочка, правильно буде сказати his daughter. Бо her daughter – то її дочка. Where is Nico going? Куди їде Ніко? To the airport, в аеропорт, to Sally's place. Чи до Салі в гості? До Салі в гості. To Sally's place. Whose friend is Nico? Чий Ніко друг? Тобто, чий він друг? He is Sally's friend or his Anne's friend? Він друг Салі чи Анни? Так, він друг Салі. А Салі, в свою чергу, подруга Анни. Where is Nico from? Звідки Ніко родом? Звідки він? He is from Italy. Він з Італії. And what's his nationality? А яка його національність? Nationality. He is Italian. Він італієць. Повторимо з вами питальні слова. What – це що або який, яка, яке.
Where може перекладатись по-різному в залежності від контексту. В даному питанні перекладається як де, де є Ніко. Якщо Ніко кудись направляється, то те ж саме where вже буде перекладатися куди, куди їде Ніко. А якщо в кінці буде from, то це означатиме, звідки Ніко родом, звідки він. Who – це хто, а whose – чий. В нашому діалозі ми зустріли прийменники місця і тепер поговоримо про основні з них. Це in, on, at. Отже, in ми вживаємо, коли щось знаходиться всередині простору. Коли ми говоримо про закрите або обмежене місце, наприклад, в кімнаті in the room, або в місті in the city, в банку in the bank, in the car – в машині, в автомобілі, як замкнений простір, in the park. Коли ми говоримо про природні межі, теж вживаємо in. Прийменник on вживаємо, коли говоримо про поверхню чогось. Або коли предмет або людина знаходяться на якійсь поверхні чи контактують з нею. На столі on the table, на стіні on the wall. В автобусі буде on a bus, так само як on a train, on a plane, бо уявляємо, що перебуваємо на борту або на платформі, а не всередині кімнати. On the phone – по телефону, це стало вже стандартним виразом. І прийменник at ми вживаємо, коли говоримо про конкретне місце або точку. Тобто використовується для позначення місця без деталізації всередині чи ні. Наприклад, на зупинці at the bus stop або біля дверей at the door, в банку at the bank, коли ми зазначаємо місце виконання дії. Те ж саме про аеропорт at the airport. Також треба вивчити at school, at work, at home – в школі, на роботі, вдома. Ми маємо на увазі сам процес, що відбувається, тобто йде процес робочий або процес навчальний. І ми вживаємо at school, коли говоримо про школу як місце навчання. Хоча можна сказати in school. Ну, наприклад, батьки прийшли в школу на збори, то вони in school, вони там не навчаються. Але якщо дитина at school, мається на увазі, що дитина в школі, а саме те, що вона на навчанні. Ми говорили, що Ніко італієць, він з Італії, і давайте трохи поговоримо про країни та національності і побачимо, як правильно будувати речення. Отже, коли ви хочете сказати, що ви родом з якоїсь країни, то ви вживаєте конструкцію іменник, дієслово стану, потім прийменник from і країна. I'm from the U S A, я з С Ш А, або там він з Італії. He is from Italy. Країни – це власні назви, вони завжди пишуться з великої літери, так само як і національності, і не беруть артиклі. З артиклем можна вживати лише групу країн. Коли ми говоримо про національність, то from викидаємо і просто кажемо «я є певної національності». Наприклад, I'm American, я американець, або He is Italian, він італієць.
Ви також повинні знати, що багато національностей утворюються за допомогою суфіксів. Наприклад, E N – Brazil – Brazilian, Ukraine – Ukrainian. За допомогою суфікса is – China – Chinese, Japan – Japanese. Суфікс ish – Spain – Spanish, England – English. В основному, коли ви чуєте, що країна закінчується на land, значить, національність буде закінчуватися на ish. Наприклад, Scotland – Scottish, Ireland – Irish. Або просто суфікс an – Mexico – Mexican, America – American. Або є національності, які мають свої особливі форми. І так, повертаємось до нашої розповіді. У нас лишається два діалоги – це третій і четвертий. Hello, Nico. Welcome to our place. It's nice to see you again. Great to see you too. This is my daughter Lara. Nice to meet you, Lara. Are you tired? No, we aren't. Are you hungry? There is pasta. Yes, we are. Thank you, Sally. Привіт, Ніко. Ласкаво просимо до нас в гості. Я так рада тебе бачити знову. Отже, вони вже зустрілися і раді бачити один одного. Great to see you too. Мені також приємно. Завжди радий. This is my daughter Lara. Це моя дочка Лара. Познайомся з моєю дочкою Ларою. Рада знайомству, Лара. Ви втомлені? Ні, не втомлені. Ви голодні? Там є макарони. Так, голодні. Дякую, Салі. Перевіримо, як ви зрозуміли діалог, і будемо вчитись говорити про почуття. І так, перше питання, на яке потрібно дати правильну відповідь. Або стверджувальну, або заперечувальну. Are they tired? Вони втомлені? Дослівно, є вони втомлені? Yes, they are. No, they aren't. Вони не були втомлені. Тому обираємо No, they aren't. Are they hungry? Вони голодні? Yes, they are. Так, вони голодні. Are they thirsty? Are they thirsty? Вони спраглі, вони хочуть пити? No, they aren't. Ні, про це мова не йшлася. Are they angry? Вони злі. Are they angry? No, they aren't. Ні, вони такі були раді бачити один одного. Are they busy? Вони зайняті. Are they busy? No, they aren't. Ні, не зайняті. Вони приїхали відпочивати. Are they bored? Are they bored? Їм нудно? No, they aren't. Ні, не нудно. Are they excited? Are they excited? Вони радісні, вони радісно схвильовані, те ж саме, як слово happy. Yes, they are. Так, тому що вони були раді приїхати в гості.
Перш ніж ми з вами перейдемо до останнього діалогу, давайте познайомимось із дієсловом have got, яке означає мати, володіти, мати щось у наявності. Отже, з особами I, you, we, they ми вживаємо дієслово have, а з особами he, she, it, він, вона, воно буде has. І в кінці можемо додати got, що означає мати. I have got – я маю. You have got – ти маєш. He has got – він має. Також є скорочені форми. I've, you've, we've, they've, he's, she's, it's got. You've got lots of things. Ти маєш багато речей. Щоб задати питання, все, що потрібно зробити, це просто have і has винести перед особою. Have you got lots of things? В тебе багато речей? Або у нього багато речей? Has he got lots of things? На ці питання можна дати коротку відповідь. Yes, I have. No, I haven't. Yes, he has. No, he hasn't. В заперечувальних реченнях до дієслів have, has ми додаємо скорочену частку not. І виходить, я не маю багато речей, буде I haven't got lots of things. Або він не має багато речей. He hasn't got lots of things. Розглянемо останній діалог. You have got so many suitcases. What is there? I've got lots of clothes and other important things like my sunglasses, a sunscreen, and a new hat. Oh, it's lovely. I've also got souvenirs for you. Oh, what a surprise. It's so kind of you. Ти маєш так багато валіз. Що там? Я маю багато одягу та інші важливі речі, такі як like тут вживається для порівняння, такі як мої сонцезахисні окуляри, sunglasses, крем для засмаги, a sunscreen, and a new hat і новий капелюх. Oh, it's lovely. О, він такий милий. I've also got souvenirs for you. У мене також для тебе є сувенір. Oh, what a surprise. О, який сюрприз. It's so kind of you. Це так мило з твоєї сторони. Ось і все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Якщо урок був корисним, підтримайте мене лайком і підпискою. Це дуже важливо для розвитку каналу. Бажаю успіхів у вивченні англійської та до зустрічі на наступних уроках.